Ну, звичайно, переживав, е, хотілося якнайкраще себе проявити. Н- Ну, думаю, виграла команда, думаю, все нормально.
А власне ти запам'ятався по- на цьому полі тим, що зробив відмінний удар в хрестовину попав, і е, також як асистент, коли Теодорчик забивав черговий гол. Що ти скажеш про ці моменти?
Так вийшло, що з- зіграв е, на своїй позиції, е, віддав гольову передачу, тому що бачив Лукаша Теодорчика е, біля пустих воріт, віддав йому передачу і забили гол.
Ага. Ну ти ж ем, е, хотів би більше чистого форварда грати, чи все ж таки. м,
Це питання не до мене, це питання до, го- до головного тренера. Мене де ставлять, там я маю грати.
Ну от е, що би ти сказав е, загалом по тому, як тебе прийняли, як тренувальний процес, загальні враження?
Ну, е, колектив хороший, прийняли нормально, тренуємося, доказуємо, молодий, все, все нормально.
Ти відчуваєш, що важкувато, не важко, з попереднім рівнем?
Нормально, в- думаю, з часом трошки треба протертися і все буде нормально.